Доброго дня, мене Дмитро звати і я аналітик. Зараз в нашому інформаційному просторі якось зійшла тема про договір між Україною та США, про добичу оцих от рідкоземельних металів і ще що вони в нас хочуть забрати. Основною темою цього відео хотілося б зробити саме те, скільки Америка видала допомоги, скільки Америка видала кредитів Україні. Тому що коли ця тема знову підніметься, тому що скоро обіцяють вже цю угоду підписувати, ми знову будемо з вами чути оці суми. триста п'ятдесят мільярдів доларів витратила, значить, Америка на Україну, п'ятсот мільярдів витратила. Тобто ці е, цифри, вони беруться з тих місць, які нам не зрозумілі. Тобто, я не знаю, може у Дональда Трампа у нього є якісь там свої, значить, якісь підрахунки секретні, або, можливо, вони ці цифри просто придумають. Це відео я хочу зробити як пам'ятка, щоб знову, коли ця тема підніметься, що Україна має віддати, значить, США триста п'ятдесят мільярдів, щоб ви могли звернутися до інформації, яка буде в цьому відео, і подивитися, скільки ж насправді США передавало в Україні і допомоги, і техніки. Тут буде про все: про допомогу, про кредити, про техніку, ну, взагалі, загальна сума. Також під цим відео буде посилання на мій Patreon, там буде безкоштовна стаття з усіма цими графіками і з усією цією інформацією, яку ви побачите в цьому відео. Для початку поговоримо про загальну суму, яка була виділена Україні. Як ви пам'ятаєте, суми оці всі вони виділялися рішеннями Конгресу. Тобто було п'ять рішень Конгресу, і нам було виділено спочатку чотирнадцять мільярдів, потім сорок один мільярд, потім дванадцять мільярдів, потім сорок сім мільярдів і потім, значить, шістдесят один мільярд. Також, як ви бачите на графіку, ще є двадцять мільярдів, і вони замальовані іншою фарбою, тобто вони сірі. Сірі вони тому, що це напряму кредит. Тобто ці кошти потрібно буде повернути за рахунок, значить, як це сказано, заморожених російських активів. І тепер ми з вами бачимо, що загальна сума допомоги України від США, вона складала сто сімдесят п'ять мільярдів доларів. Ось така ось саме сума. Ні про які триста п'ятдесят, ні про які п'ятсот навіть мови йти не може. І то із цих ста сімдесяти п'яти мільярдів не всі кошти дійшли до України, тому що ви розумієте, деякі кошти вони осіли в США, їм потрібно виробити там щось, їм потрібно якісь свої заводи побудувати. До України дійшло, як ми з вами бачимо, сто двадцять вісім мільярдів із цих всіх коштів. Гроші до України, як ми бачимо, заходили в трьох різних видах. Це мілітарна воєнна допомога, це пряма допомога нашому керівництву, яка потім, значить, застосовувалася для е, закриття бюджетних дірок, і також гуманітарна допомога. На графіку ми бачимо, що гуманітарна допомога склала три і сім мільярда, бюджетна допомога склала п'ятдесят три і вісім мільярда і мілітарна допомога сімдесят шість мільярдів доларів. Якщо фінансова допомога, ми розуміємо, куди пішла, вона пішла в резерви Національного банку і також на закриття дірок, значить, у нашому бюджеті, то конкретно яка була Мілітарна допомога. Повторюсь, під цим відео буде стаття, там буде таблиця і там буде список всіх оцих даних, які я вам зараз наведу. Я наведу не повні, тому що там досить багато про що потрібно розповідати. Якщо вас цікавлять подробиці, значить Patreon, безкоштовна стаття, там є таблиця всього, що нам прислала Америка. Але хотілося б відзначити це десять тисяч джевелінів, один Петріот та, значить, заряди до нього, двадцять насамсів, безкінечне число вибухівки, ось скільки артилерії ми бачимо з вами це, двадцять гелікоптерів Мі сімнадцять, також було поставлено двісті Бредлі та тридцять один танк Абрамс. І ще також американці десь знайшли сорок п'ять танків Т сімдесят два. Але ми з вами не маємо недооцінювати цю допомогу. Навіть якщо ці всі суми не виходять на рівень, значить, тих, що нам розповідає Трамп, тобто це не триста п'ятдесят мільярдів, це не п'ятсот мільярдів, але все одно це сама велика допомога якійсь країні взагалі, яку коли-небудь надавали США. Ось зараз перед вами таблиця, скільки американці надали допомоги в двадцять третьому році, скільки вони надали в двадцять четвертому. І як ви бачите, десь сорозмірні суми вони надавали лише одній країні, своєму самому основному союзнику, це Ізраїлю. І то, якщо вважати в загальних об'ємах, вони надавали менше. Щоб краще розуміти, наскільки ця сума важлива для Америки, то припустимо ось також ще один графік, і тут ми з вами бачимо, що ті суми, які щорічно надаються Україні, вони більші, ніж бюджет НАСА, і десь рівні бюджету штата Вірджинія. Також ми з вами бачимо, що, а вже ж, значить, у департамента оборони бюджет, він, значить, значно більший, більше ніж в десять разів він вище, ніж ця сума, яка щорічно надається Україні. Тобто це десь одна десята, значить, від військового бюджету США, але все одно це суми просто грандіозні, навіть для Америки. Також Дональд досить часто виступає з критикою Європи, що, значить, Європа не так багато допомагає, як США, а вже ж ми маємо розуміти, що США – це найбільший виробник озброєнь. І в плані озброєнь Європа не може рівнятися, а вже ж, на США. Але в загальному об'ємі допомоги Європа більше давала, ніж США. Якщо США передали Україні сто двадцять вісім мільярдів, то Європа аж двісті шістдесят шість. Це десь в два рази більше, якщо ви розумієте. Більше військової допомоги, більше фінансової допомоги і більше гуманітарної допомоги. Тобто можна сказати, що більшість того, що отримала Україна за ці три роки війни, це все-таки допомога із Європи. Але якщо рахувати по країнам, то США надало більше всього допомоги, як я вже казав, сто двадцять вісім мільярдів, і десь близько до цього стоїть загальна європейська допомога, тобто допомога Європейського Союзу. Як ви знаєте, у Європейського Союзу своєї армії немає, і тому вони можуть надавати лише Фінансову або гуманітарну допомогу. І як ви бачите, по розміру гуманітарної допомоги і фінансової, в основне фінансова, тобто те, що закриває дірки в бюджеті, те, що закриває, значить, дірки в балансах Національного банку України, то саме Європа витягнула цю війну на своїх плечах. Американці передали Україні десь п'ятдесят три мільярда фінансової допомоги, і вже потім ідуть інші країни, які допомагали Україні. Ось персонально кожна країна, вони можуть передавати своє озброєння Україні. І як ви бачите, більше всього озброєнь передавали це англійці, це, а вже ж, німці, норвежці, голландці, шведи, датчани. Всі ці країни, вони персонально могли передавати якісь, значить, мортири, якісь танки, якісь літаки. Але в загальному Європейський Союз, саме Європейський Союз в плані фінансів витягував Україну всі ці три роки. А вже ж американці також дали п'ятдесят три мільярда. Це значна сума, і ми за це їм, значить, дуже сильно вдячні. Це відео мені б хотілося, щоб воно залишилося, і щоб люди, значить, коли знову тема підписання договорів, те, що Україна має, значить, вернути якісь скажені мільярди США, коли ця тема знову буде підніматися, ви зможете своїм друзям скинути це відео, або ви зможете друзям скинути ті скріншоти, які ви знайдете у мене в Патреоні по ссылці в описі. Безкоштовна стаття, не потрібно нічого платити. Просто це така табличка для пам'яті, тому що я не знайшов ні одного адекватного розбору, я не знайшов ні однієї адекватної статті українською мовою на цю тему. І ось вона, якщо вона вам потрібна. Тобто Україна реально отримала від США сто двадцять вісім мільярдів доларів. Ось така ось сума, і саме на цю суму потрібно, а вже ж, орієнтуватися. Не триста п'ятдесят, я вже ж не п'ятсот, а саме сто двадцять вісім мільярдів. На цьому все.